Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я для вас приготувала знову фантастичний рецепт. Я знаю, що ви в мене дуже любите все з яблучками, тому я приготувала сьогодні запечені млинці яблучні в апельсиновому соусі з бадьяном. Це настільки смачно, швидко та просто, що ви навіть не уявляєте. І тому обов'язково раджу приготувати ці млинчики. Нам не потрібно окремо яблука обсмажувати, потім закручувати все в млинці. Ми додаємо все в тісто і запікаємо в апельсиновому соусі з вершковим масличком, медом. Це дуже смачно. Я додала ще трішки журавлини в'яленої, ви можете додати родзинки. Так, зараз скуштую. Дуже смачно, ароматно, такий тоненький аромат бадьяну. Ну це дуже смачно, тому швиденько давайте зі мною цю смакоту приготуємо.
Готуємо тісто. В миску я відправляю яйця, цукор та дрібку солі. І все гарненько перемішаю. Вливаю розтоплене вершкове масло та ароматизую цедрою апельсина. І знову все перемішаю. Вливаю трішки молока, перемішаю та буду вводити сюди частинами борошно, щоб не було в мене комочків. Вливаю в тісто молочко, що залишилось, та знову все перемішую. І тепер вже можна натирати на крупну терку яблучка. Додаю їх в тісто, також сюди відправляю в'ялену журавлину, перемішаю і дам тісту відпочити хвилин 10-15. На розігріту сковорідку даю трішки олійки. І буду сюди відправляти тісто. Набираю повний черпачок, тому що млинчики я буду робити товстенькими. Спочатку ось так розрівняю, потім візьму лопатку і вже розрівняю лопаткою, щоб тісто було максимально в мене рівненьке. З однієї сторони млинчик в мене вже обсмажився і перевертаю його на іншу. Тепер приготуємо сироп. Для цього в кастрюльку я відправляю апельсиновий фреш та додаю сюди 2 штучки бадьяну та вершкове масло. В мене тут 30 грамів, можете взяти менше, можна взяти 20 грамів. Додаю також мед і відправляю на плиту. Все перемішаю і дам розчинитися вершковому маслу. Після того, як сироп закипів, відключаю плиту та дам постояти десь хвилин 10-15, потім бадьян дістану. В форму наливаю трішки сиропу та відправляю сюди млинчики. Я їх ось так вже загорнула.
І заливаю сиропом, що залишився. Відправляю в духовку хвилин на 20. Запікались вони в мене за температури 190 градусів, даємо трішки охолонути. Млинчики виходять надзвичайно ароматні, ніжні та смачні, тому готуйте та смакуйте. Ось.